Іван Франко. Грицьва шкільна наука Був Гриць премудрий родом з Коломиї. Вчився барс добре на філософії, стара співанка. Гуси зовсім нічого не знали про се. Ще того самого поранку, коли батько мав гадку відвести Гриця до школи. Не знали гуси про цей намір, тим менше знав про нього сам Гриць. Він, як звичайно, встав рано, поснідав, поплакав трохи, почухався, взяв прут і, підскакуючи, погнав гуси з обори на пасовисько. Старий білий гусак, як звичайно, наставив до нього свою невеличку голову з червоними очима і червоним широким дзьобом, засичав різко, а відтак, таракаючи про щось нецікаве з гусками, пішов передом. Стара грива гуска, як звичайно, не хотіла йти в ряді. Гривне, сіро-жовтий, чорно-жовтий. Але попленталась містком і зайшла в воровок, за що Гриць швякнув її протом і назвав Луп'ярем. Так він мав звичай називати все, що не піддавалося його високій власті на посовиську. Очевидна річ за тим, що ані білий гусак, ані Грива Гуска, ані взагалі ніхто з цілої череди, яких було двадцятеро і п'ятеро, так ані одно не знало про близьке перенесення їх володаря та воюводи на інше далеко не так. Почесне становище. Тож, коли нагло і несподівано надійшла нова вість, себто коли сам батько, йдучи з поля, закликав Гриця додому і там віддав його в руки матері, щоб його вмила, вичесала й вбрала, як Бог приказав. І коли потім батько взяв його з собою, і не кажучи ні слова, попровадив трепучого вниз вигоном, і коли гуси побачили свого недавнього поводатора зовсім у зміненому виді, у нових чобітках, у новім. Повстянім капелюшку і червоним ременом підперезаного, піднявся між ними наглий і дуже голосний окрик зачудування. Білий гусак підбіг близько до Гриця з витягненою головою, немов хотів йому добре придивитися. Грива гуска також простягнула голову і довгий час не могла й слова вимовити з наглого зворушення, аж в кінці швидко вицокотіла де. де «Долна гуска!» гуска, відмовив гордо гриць. І відвернувся, немов хотів сказати, ге-ге, чекай лише, не в такі я тепер пани вскочив, щоб що став відповідати тобі на твоє гусяче питання, а втім, може, й тому не відповів, що сам не знав. Пішли горі салом, батько нічого і Гриць нічого, аж прийшли перед просторий старий будинок під соломою, з комином наверху. До того будинку йшло багато хлопців, таких як Гриць або й більших. Поза будинком по городі ходив пан у камізельці. Грицю, сказав батько. А, сказав Гриць. Видиш у ту хату, видзу, пам'ятай собі, це школа. Ба, сказав Гриць. Сюди будеш ходити вчитися. Ба, сказав Гриць. «Справуйся добре, не пустуй пана професора. Професором у Галицьких школах називали вчителя. Слухай, я йду, аби тебе записав, «Ба!» – сказав Гриць, майже нічого не тямлячи, що говорив батько. А ти йди з оцими хлопчиками. Візьміть його хлопчики з собою. Ходи, сказали хлопчики і взяли Гриця з собою. А тим часом батько пішов у огород поговорити з професором. Друге. Увійшли до сіней, у яких було зовсім темно і страшно. Воняло торішньою гнилою капустою. Видиш там, сказав до Гриця один хлопчик, показуючи в темний кут. Видзу, сказав тремтячи Гриць, хоч зовсім нічого не видів. Там яма сказав хлопчик. Яма? повторив Гриць. Як будеш зле справуватися, то професор всадить тебе в оту яму і будеш мусив сидіти цілу ніч. Я не хочу!» скрикнув Гриць. Тим часом другий хлопчик, шепнувшись до першого хлопчика, оба засміялися, а потім перший, налапавши шкільні двері, сказав до Гриця «Застукай до дверей, Борзо. Борзо означає швидко. «Нас Спитав Гриць, треба. Тут так годиться, як хто перший раз приходить. У школі був гомін, мов вулію. але коли Гриць застукав кулаками до дверей, зробилося тихо. Хлопчики звільна створили двері і втрутили Гриця досередини. В тій хвилі залупкали добрі березові різки по його плечах. Гриць дуже перепудився, тобто злякався, і заверещав. Цить, дурню! Кричали на нього сміхованці хлопці, що, почувши стук, засіли, були за дверми і зробили Грицеві таку несподіванку. Ой-ой. – вирощав Гриць. Хлопці злякалися, щоб не почув професор, і почали Гриця заситькувати. Цить дурньо! то так годиться. Хто до дверей стукає, того треба по плечах постукати. Того не знав, не знав. відхлипнув Гриць. Чому не знав? Бо я песлий, лас у сколі!» Перший раз а, скрикнули хлопці, мов здивовані тим, як можна перший раз бути в школі. От треба тебе погостити, сказав один. Поскочив до таблиці, взяв зі скриночки добрий, кусний крейт і подав Грицеві. На дурню, їж або борзо. Всі мовчали і в ожиданні гляділи на Гриця, що обертав в руках крейту, а далі поволеньки вложив її в рот. Їж дурний, або борзо!» – напоминали хлопці, а самі душились до сміху. Гриць почав хрупати і на силу з'їв крейду. Регіт у школі розлягся такий, аж вікна задзвеніли. Чого смієтеся? спитав здивований Гриць. Нічого, нічого, може, хочеш іще? Ні, не хочу. А що ту таке? То ти того не знаєш? «О, то дурний. Та то Єрусалим такий, то дуже добре. Ой, не дуже добре, сказав Гриць. Бо ти ще не засмукував. Погодиться кожному їсти, хто перший раз приходить до школи. В тій хвилі увійшов професор. Усі хлопці, як сполошені, горобці, попирскали до лавок, тільки Гриць зостався зі сльозами в очах і з губами забіленими крейдою. Професор грізно зблизився до нього. Як називаєшся? крикнув. Гриць. Що за Гриць? Ага, ти новий. Чому в лавці не сидиш? Чого плажеш? Чим забілився, га? Та я їв Єлусалим. Що, який Єрусалим? допитувався професор. Хлопці знову аж душилися з усміху. Та давали, хлопці, котрі хлопці. Гриць озирнувся по хаті, але не міг нікотрого пізнати. Ну, ну, іди сідай, вчися добре. А Єрусалима більше не їж, бо будеш битий. Третя. Почалася наука. Професор говорив щось, показував якісь дощечки, що на них були намальовані якісь гачки та стовпчики. Хлопці час від часу кричали щось, як професор показав яку нову дощечку. А Гриць нічого того не розумів. Він навіть не зважав на професора. А дуже ж смішним видались йому хлопці, що сиділи довкола нього. Один довбав пальцем у носі, другий іззаду раз у раз старався уткнути невеличке стебельце Грицеві у вухо. Третій працював довгий час дуже пильно. Микаючи зі свого старого кафта на латки, нитки та остроки. Остроки це торочки. Вже їх перед ним на спідній дошці лавки лежала ціла купа, а він усе ще микав і скуп зо всієї сили. Настя то микаєв!» – спитав Гриць. Буду дома з бовщом їсти, відповів шепеляво хлопець, і Гриць довгий час думав над тим, чи, буває, не здурив його сей хлопець. Але бо ти, Грицю, боже, нічого не вважаєш, крикнув на нього професор і покрутив його за вухо, так що Грицеві, мимоволі аж сльози стали в очах, і він так перепутався, що довгий час не тільки не міг уважати, але й зовсім освіті не тямив. Коли нарешті отямився, хлопці вже починали читати склади на подвижних табличках, які розкладав і складав професор. Вони невтомимо, разів. Співучими голосами повторяли а, ба, ба, га, ла, ма, га". Гриць Грицьві, не знати чому, дуже все сподобалося, і він почав своїм пискливим голоском на випередки кричати: А баба-галамага! Професор вже готов був узнати його дуже пильним і здібним хлопаком, і, хоче ще ліпше переконатися про це, переставив букви, Несподіваним способом він виставив перед учениками букви Баба. Але Гриць, не дивлячись на них, а тільки на професора тонким співучим голосом крикнув Галамага! Всі зареготалися, не виключаючи й самого професора, тільки Гриць здивований оглянувся і знов наголос сказав до свого сусіда Чому це це клицесь галамага? Аж тоді бідолаха стямився, коли професор потягнув його за понятливість різкою по плечах. Ну, а чого тебе там у школі навчили? спитав батько, коли Гриць полудні вернув додому. Сились мося, а баба галамага, відповів Гриць. А ти вмів? запитав отець, не входячи в те, що це за така дивовижна наука. Та звмів, відповів Гриць. Ну так мені справишся, заохотив отець. Як тут у селі вивчишся, то підеш до міста, до більшої школи, а відтак вийдеш на попа. Жінко, а дай но йому що їсти? Ба, відповів Гриць. Четверте, минув якраз рік. Після того важкого дня блискучий надій батька на Грицеву будущу, давно розвіялись, професор просто сказав йому, що Гриць туман 18-й. Що ліпше зробить, коли відбере його додому і назад заставить гуси пасти. І справді, поросі шкільної науки Гриць вертав додому якраз такий мудрий, яким був перед роком. Вправді, а баба Галамага. Він вивчив докладно на пам'ять і не раз навіть у сні. З уст його вилітало це дивовижне слово, що становило немов перший поріг усякої мудрості, якого йому не судилося переступити. Але далі, поза те слово, Гриць у науці не поступив, букви якось мішалися перед його очима, і він ніколи не міг спізнати їх з лиця, котре ша, а котре те, котре люди, а котре мислите, котре люди, а котре мислите, назва букв Л та М у церковно-слов'янському алфавіті. Про читання вже ніщо й говорити, Чи причина тому була в його непонятливості чи в кепській навчанні професора, цього не знати, то тільки певна, що крім Гриця, таких туманів 18-х між тогорічними школярами було 18 на 30, а всі вони під час того шкільного року робили собі блискучі надії, як то буде гарно, як вони увільняться від щоденних різок позаушників, штурханців, пац та попідволосників. І, як покажеться знов, у повнім блиску своєї поваги на посовищі. А все хто як хто, а Гриць, запевне, найбільше і найчастіше думав про це: проклятий буквар, що його він за час цілорічної натуги над науковими питаннями пошарпав і пофалатав, пофалатати, пошматувати, трохи не на січку прокляте Абаба Галамага, і прокляті професорські причини та заохоти до науки. Так надоїли йому, що він аж вихуд та поблід і ходив увесь час, мов Сновида. На кінець змилувався Бог і послав в місяць липень. І змилувався батько та сказав одного ранку. Грицю, га, сказав Гриць. Віднині вже не підеш до школи. Ба, сказав Гриць, здійми чоботи, капелюх і ремінь. Треба сховати про неділю. А ти запережися личком, візьми лупку, лупка обідрана. Бараняча шапка на голову та жени гуси пасти. Бо! сказав радісно Гриць. П'яте. Гуси, звичайно, дурні гуси, і з разом не знали про радісну зміну, яка їх чекала. Протягом цілого року Грицевої шкільної науки їх пас малий сусідський хлопчик Лучка, що, звичайно, тільки й робив на посовиську, що копав ямки, ліпив паски з болота та пересипався порохом. Про гусей він не дбав зовсім, і вони ходили самопас. Не раз їм влучилося зайти в царину, царина засіяне загороджене поле. І тоді від пошкодованого приходилось їм витерпіти багато проклять, а навіть побоїв. А крім того, на щастя, кілька разів того року зловіщим крилом перелетіло понад чередою п'ять молодих гусаків і десять гусок господиня попродавала в місті. Важко прийшлося іншим розлучатись з ними. Стару популястку гуску забив хворостиною в шкоді сусід. І у варварській безсердечності прип'яв бездушного трупа за лапу до тієї ж хворостини, воліть його так через ціле пасовисько, а відтак кинув господареві на обору обора загін для худоби. А одного молодого гусака, красу і надію надією череди, забив яструб, коли раз відблукався від своєї рідні. Але про всі тяжкі та невіджалувані страти череда цього року було більше, ніж торік. Дякувати білому гусакові. І гривій гусці та й ще двом чи трьом молодим її донькам. Череда цього року виносила звиш 40 штук. Коли Гриць появився між ними з протом, знаком своєї намісницької влади, зразу всі очі звернулись на нього, і тільки один німіючий сик здивування дався чути. Але ані білий гусак, ані Грива гуска не забули ще свого колишнього доброго пастиря і швидко пригадали собі його. З голосними викриками радості і тріпотінням крил вони кинулись до нього. де, де де. цокотіла грива гуска. Адже в школі був, відповів гордо Гриць. Ов-ов ов. ов, ов дивувався білий гусак. Не віриш, дурню? крикнув на нього Гриць і швякнув його прутом. Асьо сю. асьо сю. дзьоботіли, громадуючись, коло нього інші гуси. «То ніби ще я навчився, формулював їх питання Гриць. Сьо сю, сьосо. зоботіли гусі. А баба галамага, відповів Гриць. Знов сик за чудування, немов ані одна з тих сорока гусячих голів не могла зрозуміти такої глибокої мудрості. Гриць стояв гордий, недосяжний, аж нарешті білий гусак здобувся на слово. А баба галамага. скрикнув він своїм дзвінким металічним голосом. Випростовувавшися, пізнісши високо голову і тріпочучи крилами, а відтак, обертаючись до Гриця, додав, мов, аби його ще більше пристидити. Акши, акши. Гриць був зламаний, засоромлений. Гусак в одній хвилі переймив і повторив ту мудрість, що коштувала його рік науки. Чому вони його до школи не давали? подумав собі Гриць і погнав гуси на толоку.